Хліб на полицях магазинів може здорожчати. Можливий ріст ціни на хлібобулочні не заперечують самі виробники мучного продукту. Експерти поки не називають, наскільки зросте хліб, тому з чим це пов'язано, розпитувала Ірина Головка.
Антоніна з Благодатного купує для себе з чоловіком одну хлібину. Її вистачає на 3 дні. У селі, говорить, ледь не на 4 гривні хліб дорожчий, аніж в обласному центрі. Жінка бідкається. Про подорожчання хоч тільки говорять, та у сільських магазинах уже цінники на мучне змінили.
Обіцяють же ще подорожання, але в нас вже подорожало. Десь на 40-50 копійок, смотря. Раніше булочки брали більше, а зараз стараємося економити.
Пенсіонерка Зінаїда Степанівна ховає до сумки половину тільки но купленого чорного хліба. Жінка впевнена, зі здорожчанням випічки зросте і вартість усіх продуктів.
Хліб – це те, в чому не можна собі відмовити. Я можу собі відмовити там в молочних продуктах, і в м'ясних тим більше можу відмовити, а хліб, звісно, заміняє все.
Людмила продає хліб восьмий рік. Шокувати черкащан новими цінами, говорить, поки не планувала.
Нам керівництво нічого не каже, ми нічого не можемо сказати. У нас хліб подорожчав останній раз 1,5 року назад. Ми стоїмо на місці.
Ріст цін на хлібобулочні, говорять черкаські виробники, можливий. Утім, прогнозувати, наскільки зросте, вони не беруться. Тоді як всеукраїнські експерти підраховують, щонайменше подорожчає на 20%. А це ледь не на 2 гривні. Окрім підвищення вартості газу, електроенергії та паливно-мастильних матеріалів, збільшилась і вартість інгредієнтів. Лише ціна на борошно від початку року підскочила на 10%.
Суттєвої коливань в сторону зменшення ми не відчуваємо. Можливо, це пов'язано з активним нарощуванням експорту зерна. Внутрішній ринок має стабільну тенденцію до зростання ціни на борошно.
Підвищення цін на хліб вплине не лише на покупців, які все частіше обиратимуть продукти з простою рецептурою, впевнені виробники. Від такого зростання, мовляв, потерпатимуть і вони самі. Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.